Практично у кожному закладі культури є бутафорський цех, який виготовляє декорації та реквізити. Його працівники виходять на сцену, коли у залі немає глядачів. Результати їхньої праці – важлива складова успіху артистів. Своїми виробами вони доповнюють атмосферу сценічного дійства. Основне завдання бутафорів – імітація предметної реальності.
В цілому номер дивиться тільки тоді, коли є і прекрасні костюми, є оформлення, це художники Палацу культури, виробник ігрових ляльок і бутафор. Саме ті люди, без яких не може обійтись ні один номер, ні одна вистава, ні проведення любої програми розважальної, чи то тематичної, чи пізнавальної.
Надія Курдельчук – бутафор Палацу культури РАЕС. На цій посаді вона працює уже 21 рік. За цей період часу виготовила сотні декорацій, прикрас, оздоблень, реквізитів. Працює щоденно і завжди у своє задоволення. Наголошує, що художнє оформлення номерів створюється спільно з командою творчих колег.
Плануємо разом з художником. Задум може бути, але коли ми його якби отак от зробили макет і подивились, ні, щось не підходить, давай передумаємо в такому плані, давай передумаємо в такому плані. Якби народжуємо <laughs> ті декорації разом з художником. А монтувальники нам монтують уже. Ціла команда у цьому плані створювати це чудо.
За спеціальністю пані Надія – закрійник. Вона знає основи моделювання, дизайну, конструювання. Виготовлення декорацій для неї не просто робота, це її захоплення і навіть, можна сказати, покликання.
Коли багато декорацій виготовляється, і ти тоді працюєш, просто додому приходиш втомлений, але щасливий, от воно вийшло, воно гарно дивиться.
Декорації робить з картону, тканини, гіпсу, фоамірану, пінопласту та різних інших підручних матеріалів. Найбільш популярною технікою є пап'є-маше. Бутафорські предмети зазвичай більш яскраві і виразні, ніж справжні. Публіка бачить їх здалеку, і тому з будь-якої частини залу глядачі мають зрозуміти, що це за предмет. Митець, що створює бутафорію, завжди повинен бути винахідником та майстром на всі руки.
Я можу подивитися якісь елементи, якусь картинку, і мені вже хочеться його створити. От, наприклад, піддивилася в телевізорі отакі на програмі «Пеньочок», і я вирішила їх зробити. А художники вже розмалювали, і вийшла у нас вже якби така нова декорація.
Все, що оточує бутафора, може стати справжнім натхненням, як і для кожного художника.
Прийшла зима, оцей сніг, кругом краса, дерева в снігу, воно вже надихає, і ти його переносиш десь у свої декорації. Осінь взагалі, дивлячись на оцей розкрашений ліс, різні кольори, вже натхнення. Тобі вже хочеться перенести його І десь використати. Тобто кожна пора року надихає по-своєму.
Поєднання талантів на сцені та за лаштунками – запорука успіху не тільки артистів, це те, для чого існує мистецтво – створення позитивних емоцій глядачів.
Я всі роблю з бажанням. І, ну, нема такої роботи, щоб була ох-ох, робіт дуже багато. Ну і кожна дорога, мені всі роботи подобаються. Я від цього отримую велике задоволення від кожної роботи.
Тетяна Федорова, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».